Всім привіт! Попов Олександр Миколайович – актор, який став відомим завдяки зйомкам у серіалах, таких як «Дворняжка Ляля», «Пристрасті по Чапаю», «Все одне ти мій будеш», «Відьма», ведучий ранкового шоу «Сніданок вихідний» на 1+1, працював на бекстейджі «Танців зі зірками». У цьому відео ви дізнаєтеся, хто дружина та чи є діти у актора і ведучого Олександра Попова, а також його творчий шлях. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Олександр Миколайович Попов народився 2 червня 1986 року у місті Комсомольськ, нині Горішні Плавні, Полтавської області. Батько актора був ковалем та в 2013 році помер від інфаркту. З тієї страшної події пройшло вже 11 років, але Попов досі не може прийти до тями. Згадуючи про батька, у нього навертаються сльози на очі. Мама працювала інспектором з кадрів. Вищу освіту Попов отримав у 2007 році у Київському національному університеті театру, кіно та телебачення імені Івана Карпенка-Карого. Під час навчання став чемпіоном вишу з танців. Олександр з юності займався різними видами спорту, в тому числі екстремальними. Також він танцював та займався вокалом. Але найбільше любив футбол та мріяв про кар'єру бомбардира. Прикра травма, отримана у старших класах, поставила хрест на можливій спортивній кар'єрі молодого чоловіка. Тоді Попов обрав собі інший шлях. Він почав займатися у драматичному гуртку, а також брав участь у шкільному КВК. Коли Олександр зіграв у постановці Гамлета, то зрозумів, що сцена є місцем його майбутньої професії. Після закінчення театрального Олександр отримав запрошення стати актором столичного театру юного глядача на Липках. Приємна зовнішність дозволила Попову стати моделлю. Він брав участь у зйомках у кількох рекламних роликах. Рекламував газовану воду, мережу ресторанів швидкого харчування, мобільного оператора. Щоправда, за паралельні зйомки молодого актора вигнали з театру. У кіно Попов почав зніматися ще студентом. Спочатку отримав епізодичні невеликі ролі. Коли він набрався досвіду, то став отримувати і великі ролі. У 2009 році Попов зіграв у серіали «Дві сторони однієї Анни», вітчизняної адаптації детективної мексиканської теленовели «Дві особи пристрасті». Пізніше актор з'являється в серіалах «Блудні діти», «Єфросинія», «Правдива історія про яскраво червоні вітрила», «Пристрасті по Чапаю» та інше. На зльоті кар'єра актора мало не перервалася. Про Олександра просто забули режисери, і він перестав зніматися. Від голодної смерті його врятувало хобі, яке на якийсь час стало основною роботою. Попов любив фотографувати, тож пішов працювати ретушером, помічником фотографа.
Через деякий час молодий актор став затребуваним та повернувся на екрани. Популярність Олександру принесли детективний серіал «Оса» та багатосерійна мелодрама «Дворняжка Ляля». «Оса» розшифровується як особлива слідча аналітика. Серіал розповідає про відділ, який займається розслідуванням особливо небезпечних злочинів із високим кримінальним потенціалом. Попов грав програміста управління «Оса». У «Дворняжці Лялі» йому дісталася роль сина Свиридових, який намагається обікрасти циганка Ляля. У 2016 році актор пройшов кастинг та став телеведучим на телеканалі 1+1, де з 2 квітня 2016-го проводить ранкове розважальне шоу «Сніданок вихідний». Його незмінною напарницею є Валентина Хамайко. Коли Попов став ведучим бекстейджу шоу «Танці з зірками», шанувальники одразу ж почали його сватати зі співачкою Тіною Кароль. Ось тільки, за словами самого Олександра, у них нічого не було. Він міг спокійно підійти до неї, поспілкуватися або взяти інтерв'ю, але романтичних стосунків у них не було. У 2016 році Попов також знявся в драматичних серіалах «Відьма», «Коли минуле попереду», «Поранене серце», «Все одно ти мій будеш». Окрім серіалів, Попов засвітився і у повнометражних кінокартинах. У фільмі «Новорічний ангел» він зіграв адвоката Сергія Ільясова, а у «Не смій мені говорити прощай» лікаря швидкої допомоги. Олександра також можна побачити в таких фільмах «Доля обміну не підлягає», «Колишні», «Троє в лабіринті». Влітку 2021 року на телеканалі «Україна» вийшов комедійний серіал «Люся інтерн», який розповідає про 50-річну Людмилу Жук. Вона після розлучення вирішила закінчити інтернатуру, яку кинула ще в молодості. Попов зіграв у серіалі сина головної героїні. Того ж таки 21-го року актор став учасником другого сезону розважального шоу «Маскарад». Попов ховався під костюмом папуги з Ріо і станцював запальний латиноамериканський танець. На початку 2022 року вийшли дві нові серіали за участю Олександра – мелодрами «Не оглядайся назад» та «Птах у клітці». Загалом у кінобагажі Попова налічується понад півсотні фільмів та серіалів. Відомо про кількох дівчат Олександра, але жодної з них у нього не склалося серйозних стосунків, які привели б до шлюбу. Довгий час його називали одним з найбільш завидних холостяків України. Ось тільки вже його серце зайнято.
Як виявилося, своє кохання Олександр зустрів на початку війни. Ведучий повідомив, що його кохану звати Галина. Також чоловік розсекретив, хто вона за професією. За словами Олександра, його дружина – стилістка. Вона стилістка. Ми познайомилися на каналі, але за фактом вона не працює на каналі давно, вже щонайменше 2 роки точно. Вона працювала, у нас був невеличкий роман, стосунки. Вона мене якийсь певний період ненавиділа, бо я вже дуже норовливий. Це я не хочу одягати, це мені не подобається. Але з часом приборкав, я довго її приборкував. Вона галичанка, а як каже Ігор Циганик, як галичанки, ух, це складні, вона з Калуша, розповів Попов у програмі «Слава Плюс». Також ведучий зізнався, що вони з обраницею офіційно не розписані, але повінчалися. Я розумію, що зараз можуть виникнути запитання. Ми офіційно не розписані в РАЦСі, але ми вінчані. Я освідчився на її день народження, це було дуже романтично в Римі. Ми запланували собі на літо весілля, але почалася війна. Ну і не до цього. А потім ми вирішили, давай повінчаємося. Бо мені здається, це важливіше. І ми повінчалися просто вдвох, нікого не було. Було прикольно те, що у нас весілля було в церкві. Вона ще не добудована від слова зовсім. Плитка була затягнута поліетиленом, там будівництво, арештування стоїть одна ікона. І ми були перші, хто повінчався там, поділився Олександр Попов. Зараз Галя знаходиться не в Україні, вона в Лондоні, навчається в університеті. Вона створює одяг, розповів в одному зі своїх інтерв'ю Олександр. Окрім того, подружжя вже навіть має спільний сімейний бізнес. У закоханих є власний бренд одягу, основною родзинкою якого є повторне використання речей. Дружина Попова займається створенням оригінального вбрання, а він її рекламним обличчям. Не так давно Олександр Попов розповів про хворобу матері, у неї знайшли рак, а тому нині родина артиста переживає непростий період. Попов з усіх сил намагається підтримати маму. Шановні глядачі, а що ви думаєте про Олександра Попова? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.